Так, друзі, все, ми, ми на чемоданах виїжджаємо. Автобус на сьому. Ми виїжджаємо в шостій, бо треба бути в шостій тридцять. На сьому.
Ти ж написала, що всім.
Ні, в шість тридцять бути там. Бо він в сьомій виїжджає. Мій чемодан велетенський на сім ночей. Юрівна. Так, покажу вам, що я на себе вділа сьогодні в дорогу. Яська теж. Ми в шортах. Дуже тепло, до речі, сьогодні. Ти вже сфоткалась? Я теж в шортах. Піджак.
Я так якийсь ідіот, диви. Я каже, для дитина їде на море відпочивати.
Велосипедки. Коротше, так нічого не видно тут. Темно. Так. Що, таточко, поїхали? Друзі, ми в дорозі. Компанія. А там далі ще пащачка, Ханка, ну, коротше, їх не видно навіть там. В хвості. У нас номера, до речі, покруче. Номера чуєш?
А то так само, як я на Рудальбані піднімалася на Буковель.
Так. Е, нас, ну, хоча та то номера крісел.
Нумерація автобусних місць.
Бо Іра каже, що ззаді тошнить, а спереді не тошнить. Типу, що у нас прикольніші місця. Нам весело, якщо чесно. Стоїмо на кордоні. На якому кордоні стоїмо?
Споживаємо і споглядаємо на красу. З Україною.
Дивіться, яка в нас закуска шикарна.
У мене найбільше. Чин-чин. У мене найбільше. Як я голодні.
Наша тут є тук. На нашій канал, у нас, у нас багато що є. Але хоче, але хочеться, але хоче, чомусь хочеться так.
Але ми їмо огірки.
Правильно?
Чомусь зараз захотілося так.
Як то кажуть, по-домашньому.
Так. По-домашньому. Ветеран, кашка. Добрий ранок.
Ну давайте всі будемо раз.
Ну, чого?
Я поїхала. Не знаєш, як я анекдот?
Так, дивіться, яка у нас компанія жіноча, дівоча.
Знаєш, як то люди, люди виглядають люди. А що ви не спите?
Так, друзі, наш перший сніданочок. Правда, перший сніданочок за наш заплатно, тому що в них в перший день включається тільки вечеря.
За... Заплатно.
Всі наступні дні вже буде повний.
Нормально.
Смачного.
Дякую. Але я взяла таке, що смачно, ну, не смачним бути не може.
Так, що так усе покажу. Дивіться, які гарні хви. Наші коктейльчики.
Давайте. Та, давай.
За перший день.
За відпочинок. Перший день.
Мої дівчатка красотки, подивіться, які в них, в них, які в них, як у вас ви говорите, family look буде?
У нас family look, так.
Подивіться, які вони гарні. Це просто. З такими красотками жити самі молодіти, знаєте. Себе покаже, а там мені зеркало подобається, до речі. Можна себе в повний ріст показати. Я сьогодні в біленькому вся. Я сьогодні вдягнула свої мережені шорти, теж туфельки, білу сорочку і сумочку Zara.
Я хочу на тебе глянути.
Все, накрутилася, намалювалася, іду. Іду, мене дівчата мої чекають.
Оксана теж на мене.
Я то відео.
А, все, чекай. Ось сюди. Мій образ ось такий сьогодні. Йду на пляж. Так, друзі, мій сніданочок. Чекають дівчата. Поставила собі яєчко, фасолька, ковбаска, оливочки, огірочок і кава моя ранкова. Ось таким от видом снідаю. Погодка гарна. Так, я тут лягла на лежачок біля басейна після обідку. Ось там наш корпус і наш поверх, там, де це зелененьке. Тут я не знаю, який, напевно, парасоля закриває наш балкон.
Не хочеш сінь?
Парасоль. А я в тіні, бачиш? <laughs> Мені байдуже, відкривай, якщо тобі треба тінь. Я якось і так в тіні получаюся. Ми сьогодні на морі добре позагорали, то мені хочеться трошечки під парасоль.
А як вона відкривається?
А зараз.
А, дякую.
Так. Наша компашка вечірня. Красуньки. Ще, ще десь Тамарка гуляє наша, та? <laughs>
За красотка. Так, знімаємо дівчаток. Дивіться, які красуні. Боже.
Чекай, я чекай.
Молодіж. О, молодняк.
М.
Давай, чин-чин.
Не пасує, але вже що п'єм.
Самі. Давай, все п'ємо. За здоров'я молодих.
Давай.
Мені нормально.
Так, де твоя? Так, тепер наша красуня підійшла.
А просто дивись.
Подивіться. Та сразу так, то так видно, дивіться. Мама, доця. Мама, доця.
А вона була, е, коли Домініка родилася, я була в Італії.
Ну, мене ви знаєте, моя доця і, і мама.
В Італії.
<laughs> Мене видно там?
І слухайте, а в Італії...
Які ми всі гарні, подивися. Дівчульки наші. Сидимо на барчику. Ух ти!
Thank you so much.
Нам принесли текіла зараз. То наша текіла з...
Але щоб ви не думали, що великі, великі.
То не шот, то не шот, то є стакан.
А де лимон десь?
То треба... А де наша тарілка? От лимон маєш. У нас тут тарілочка з закусок, ми робимо лайфхак. Берете на кухні а, за п'ять хвилин до закриття закуски, нажимаємо на барну стійку і закуска. Лимон.
Водить та й водить, як служив я пана, та й на третє літо заслужив я пана, гусочку за літо, а та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та курача батура по садочку ходить та й ходить, гей, куряточок водяточок водить та й водить.
Як служив я.
Я пана, та й на п'яте літо заслужив я.
Давай. Ого! Класно, ні?
Такий пертусін, знаєш? А це якийсь болгарський е, коктейль.
Прапор.
А?
Прапор. То флаг церкви.
Ну таке бомба.
О.
А таке враження, що я капаю ті.
Привіт!
Моя малишка, покажи.
Моя краля прийшла, девушка.
Що ж малих? <laughs> Нашу компашку показує. А потім собі Домінічку, покажи красу. О, диви, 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 диви. Диви, цікавенько.
Ірочка, не знаю, що я про те туди прийшла.
Не, нема. Ми йдемо в магазин.
Як У мене нема.
Ми нема.
Йоп, короче, я не дружу з вами.
Вже яка вона красива.
Блін, ну не знаю, я що я думала, лице так.
П'ять? Коротше, будемо на такій штучці кататися. А, один, два, три, чотири. П'ять? Ну, присідаємо. Будемо зараз кататися. Шість?
Шість.
Окей.
А, Василь,
Так нас, нас так і виходить.
А нас рівно шість є.
за двох євро тридцять.
Куди ми йдемо?
На таблет. Табалет. Йдемо на таблет.
На табло. Я йду в платі.
Його порвеш.
Треба це є, то ось не що там.
Дівчата!
Так, дівчатка приїхала. Трішки вітерець холодний. Але то є море. Так, дівчатка, ваші враження. Що? Прикольно?
Ірка ніготь зламала.
Що сталося?
Ірка ніготь зламала.
Хто? Ти? Ти?
Прикольно було?
Да, класно, капець.
Класно?
Офігенно.
Так?
Являється з Томкою.
Там думаю, як, як з ними десь піти не затусити.
А, чик. Красуні, подивіться, які вони гарні. Ми сьогодні п'ємо.
Що від тої татуїровки? Чи ні? То я бачу.
Так, у нас обід. Я собі сьогодні взяла, сьогодні у нас баклажани, огірочки, як завжди, трошечки рису, брокколі а, і рибка. До речі, смачна риба.
Баклажани приготовлення, вони в якомусь е, вершковому соусі, ні? Що таке здається мені?
Щось таке, не знаю. Буду пробувати. Сьогодні непогано, до речі, обід.
Як ніколи.
Переважно їм рибу.
Як ніколи.
Я наїдаюсь рибу, тому що мене Юрчик рибу не дуже любить.
Як ніколи салат не пересолений.
<clears throat> Знову пересолений салат?
Ні, як ніколи.
Так?
Сьогодні все для нас.
Ось. Тут ще дітям зубки набрала. Ну, дітям, і, і, Ірині, малій, Домініці.
Наша смурфетка.
Так, коротше, от. Стараємося їсти корисну їжу. Це обід. Просто я не я знаєш, думала перейтися чи показати, показувати, ті, що готують. Ну, наш. Не, не є прям розкіш, розкішна, просто типу.
Послухай, ну покажу, як є.
Але от як ми зірку любимо брокколі, риба, так, щоб, знаєте, тримати себе в формі. Почав падати дощ. Все, ми завтра вже на чемоданах. Наша територія. Барчик. Іринка, красуня. Десь там діти наші сидять. Тут пообідали тільки що. І сидимо ще. Чекаємо, поки до сонечко вийде, підемо ще на море. На сьогодні блакитний лук. Це блакитний купальник від Кальцедонії і накидочка така. Подобається мені.
Вечір. Болгарський пісок. Він шикарний, правда, Ірка?
Так.
Просто.
Ну, дивись, ну, класно.
Я тут ніхто лежаки не бере, всі лежать на пісках. Оці лежаки за гроші, вони завжди пусті, мені здається, правда?
Ну, бо на піску прикольніше. Ну,
Він... Ми з Іринкою, у нас останній день сьогодні.
Как да тренираш?
Коротше, ми так сміємося, я вже голос втратила. Ми з Іркою просто тупо сміємося цілий відпочинок.
ми всі втратили голос.
Жартуємо, згадуємо моменти, але класно.
Класно пофоткали сьогодні.
Так? Ірка мене так поклацала, я вам поставляю фотографії. Ти ж фотограф.
Колишній. У нас така тут музичка романтична. Романтик.
Давай.
Имаме физическо, само да преподавам по спорт и по религия.
Ай. Що ти будеш?
Те са малки деца при мен.
Ірка, покажи мій лук. Чекай, зараз стану, покажу. Свій look of the day від Zara. Це лук повністю Zara. Взуття, сумка, светрик і спідниця. До речі, класно Ірка, мені сподобалося. Тобі як?
Класно, подобається.
Все. Так, сьогодні вже у нас останній день. Ми з Іринкою прийшли ще на пляж зранку. Дівки сплять. Ми вирішили не пускати цей момент. Якраз така сьогодні зранку гарне море. Дивіться. Зараз дев'ята ранку, так? Пів дев'ятої ранку. Ось такий пляжик. Так, все, ми вже вирушаємо. Покажу вам трошки територію. Там теж класний готель, до речі. Коли назву його не бачу. Іду. Тут ми відпочивали. Загалом непогано. У MENA Palace. Ось, як на браслетику. У MENA Palace. Непогано. Для дівчат ідеально.
Наш балкон. Є сушарка. Що це плюс? Наша кімната. Чотири ліжка. Ось. Ми вже зібрані всі. Навіть просувальна дошка у нас була. Дівчата принесли. Попросили. Ось так виглядає це. Є дзеркало, дві штуки. Ось така кімната. Так, і туалет. Ось такий. Душова кабіна. Ну, такий клас- класична а, прихожа. Шафа. Ми все позабирали, перевірили, дівчатка. Все, ми уїжджаємо. Що, друзі, заїхали на ВОК. Ми вже в Франківську, так? Франківськ?
Так, там ще Іван.
Майже вдома.
Дві години. Куди щоб автобус, щоб зараз не приїхав, будь ласка.
Пішли. Там ще всі. До речі, я покажу наш автобус, де він є.
А ні, вже ні, вже ні.
Що, дітка, по отпуску вже?
О, така бедна.
От наш автобус.
Ми вже приїхали, тато вже грузить наші валізи. Купив мамі її любимі квіти.
Ну, я просто сьогодні, ми уставши на вигляд, не звертаєте увагу.
Та, ми двадцять чотири часа в дорогі, чек. От наша сестра, автобус. <laughs> Поставиш.
Ставлю.
Прощаємося.
Ірочка.
Все, але не, не ненадовго прощаємося.
Було дуже-дуже-дуже приємно з вами.
Скоро знову зустрінемося.
Десь там, на, на, на бруківці. Зараз тут.
На вулицю хочу. А ти мій маленький, а ти мій маленький, а ти йди до мами. А хто маму буде зустрічати?
Ой, щось і мене пішов зустрічати, а не тебе.
Де він маму буде зустрічати?
А це ти не хочеш пообнімати трохи?
Та я ж повнімала тільки що перед тим. Ви мої собаки класні.
Ну і що зробив, блядь?
Зустрів?
Помазав.
Мій малесенький хлопчичок, як він мене зустрічав тільки що. Іди сюди. Такі, та, ти мій солодкий. Він вже повністю тут зажило, тільки чекаємо, поки відросте волосечко, шрам, які полишились. Мій маленький такий.
Ну, вдома все так смачно, боже.
Катуляночок маминий. Ну, впадеш зараз з того кріселка, впадеш.
Хочу вам, знаєте, що сказати? Що в Болгарії дуже специфічна кухня.
Мені смачно було все.
Мені ні.
Юрчик готує нам обід святковий. Нас так зустрічає красиво. Мускат вариться. Тут ми закуски накрили. Ось така у нас краса. Рибна нарізка, наш виноград дуже смачний. Хлібчик, масло, сир і хамон. І будемо вечеряти. П'ємо віскі. Квіти вже в вазі. Мошка щасливий, Циля щасливий. Зустріли мене. Мошенько такий аж розплакався. Я вже той момент не показувала. Ти радий нас бачити?
Дуже навіть. Дивись, як я заріс.
Вже і захворів, і заріс без нас.
Ну, а ні.
Ми теж колись нас ми їхали,
Жінки в хаті нема, все. Все розвалюється.
вже є, вже біля тебе.